Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону Євгенію Олексієнко і всій його команді, всім бучанцям, всім українцям, всім небайдужим людям, які передають йому ось цю допомогу, він передає її нам. Дякуємо всім. Хтось побачить тут свої посилочки, пиріжки, вермишель, каву, солодощі, пиріжки, пироги домашні, е- вермишель швидкого приготування, сало в банках, е- нескафе, е, термоустілки, хімічні устілки, теплі устілки, носки, носки в'язані, носки літні, е, енергетичні батончики, всяка-всяка всячина, оберіги, чаї. Е, Сьогодні все роздамо хлопцям. Дякуємо, дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!